Вітаю! Я Цимбалюк Роман Сергійович, директор комунального підприємства Хмельницької міської територіальної громади «Муніципальна дружина». У рубриці «Варто знати» я вам розповім про мету і види діяльності нашого комунального підприємства.
Хмельницьке міське комунальне підприємство «Муніципальна дружина» створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, відповідно до рішення органів місцевого самоврядування. Від дві тисячі вісімнадцятого був змінений статут, відповідно і види діяльності.
Основна функція комунального підприємства «Муніципальна дружина» – боротьба зі стихійною торгівлею на території нашої громади, також дотримання правил благоустрою громадянами, підприємствами, усстановами усіх форм власності. Також підприємство забезпечує контроль за дотриманням громадського порядку та безпеки під час проведення масових заходів та інших соціально-культурних заходів, спрямованих на відзначення, на вшанування тощо. З основних видів діяльності Хмельницького міського комунального підприємства це є забезпечення дієвого контролю щодо дотримання правил благоустрою в межах територіальної громади міста Хмельницького. А саме, ми контролюємо правила розміщення зовнішньої реклами та вивісок у нашому місті, правил поводження з побутовими та іншими видами відходів, контролюємо правила дотримання встановлення парканів і огорож, контролюємо недопущення самовільно встановлених тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності, відкритих майданчиків для харчування, інших малих архітектурних форм. А також один з видів нашої статутної діяльності, якій ми приділяємо досить велику частину нашої роботи, це є боротьба з стихійною торгівлею, а точніше сказати, з торгівлею з рук у невстановлених для цього місцях.
У Хмельницькій територіальній громаді діють правила благоустрою. Містять вони десять розділів. Передбачають контроль уповноваженими органами Хмельницької міської ради за дотриманням цих правил підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, а також жителями громади.
За звітний період було складено п'ятсот дев'яносто адміністративних протоколів щодо порушення правил благоустрою Хмельницької міської територіальної громади. Левову частину цих протоколів складено на мешканців, які порушували правила поводження з відходами, такими як рослинного походження, будівельними відходами, небезпечними відходами та іншими відходами, які звалювалися, вивозилися у невстановлених для цього місцях. На даний момент стоїть гостре питання з поводженням якраз зелених відходів або відходів рослинного походження. На превеликий жаль, але частина мешканців звалюють, вивозять і виносять ці відходи, такі як листя, суха рослинність, відходи з городини. Вони звалюють або на території загального користування вздовж доріг, пішохідних зон та тротуарів, або виносять їх на майданчики для збору твердих побутових відходів. Відповідно, цього робити не можна, це робити заборонено, але разом з тим, паралельно з управлінням комунальної інфраструктури були розроблені та донесені до відома, особливо мешканцям приватних домоволодінь, правила поводження з зеленими відходами. Як правило, листя, зелені відходи потрібно компостувати в межах своїх земельних ділянок. Якщо земельна ділянка цього не дозволяє зробити, мешканці можуть вивезти ці відходи і безкоштовно здати в центрах прийому відходів, які знаходяться в нас за адресами перехрестя Чорновола-Пілотська, а також проспект Миру сім, це наш полігон для збору твердих побутових та інших відходів. Також було запроваджено систему подвірного вивозу гілля, тобто спеціалізованим підприємством, це спецкомунтранс. Для уточнення графіку вивозу цього гілля варто звертатися на вище згадане комунальне підприємство. Хочу нагадати мешканцям, що на території нашої громади заборонено спалювати листя та іншу суху городину, адже за це передбачена адміністративна відповідальність згідно сто п'ятдесят другої статті КУпАП, якою передбачено штраф у сумі від триста сорок до тисячі сімсот гривень. Адже фахівцями медичної галузі давно доведено про шкоду, яку несуть з собою речовини, які виділяються внаслідок горіння даних видів відходів. А також не забувайте про те, що ви порушуєте права інших громадян. Окремо хочу наголосити про такі відходи, як виробничі, адже у нас на території громади багато знаходяться і швейних цехів, і торговельних центрів, і установ підприємств, які надають певну сферу послуг або виробляють той чи інший продукт. Хочу для вас ще раз нагадати, що для вас існують теж правила поводження з вашими відходами на ваших підприємствах, установах або в межах ваших підприємств, установ має встановлюватися контейнерний майданчик, ви маєте заключати договір зі спеціалізованим підприємством комунальним, який здійснює збір, вивіз та утилізацію даного виду відходів, дотримуватися графіку вивозу та накопичення ваших відходів у межах ваших підприємств. Актуальна тема і гостро стоїть питання щодо самовільно, тобто незаконно встановлених парканів, огорож, воріт, обмежувачів руху на території загального користування, що також порушує правила благоустрою і правила інших громадян. Всі ці речі встановлюються на підставі рішень виконавчого комітету. Але хочу наголосити про те, що спочатку виготовляються документи, а потім, згідно цих погоджених проєктів відповідними службами, встановлюються Дані обмежувачі, ворота, паркани, огорожі. Також хочу вам нагадати про те, що самовільно встановлені огорожі, паркани, ворота, обмежувачі руху, тимчасові споруди, відкриті майданчики для харчування, вивіски та об'єкти зовнішньої реклами підлягають демонтажу згідно рішень Хмельницького міського виконавчого комітету. Наразі у нашому комунальному підприємстві працює шістнадцять інспекторів, переважна більшість – це жінки, так як, на жаль, війна не оминула і нашого комунального підприємства. Відповідно, десять працівників у нас є увільнених, тобто які підлягали мобілізації. Близько десятка працівників, які не чекали повістки з центрів комплектування, а написали заяву на звільнення і заключили контракти з відповідними структурами і військовими частинами Збройних сил України. Щодо повноважень інспекторів, наші інспектори уповноважені складати адміністративні протоколи з ряду статей. От, відповідно, вони мають посадову інструкцію, мають відповідне посвідчення комунального підприємства, мають розпізнавальний знак шеврон муніципальної дружини, носять формений одяг. Мета діяльності нашого комунального підприємства полягає в тому, щоб забезпечити комфортне проживання в межах нашої громади. Хочу попросити кожного жителя громади дотримуватися закону України про благоустрій населених пунктів та інших законів України, виконувати правила, вимоги, порядок, прийнятих Хмельницькою міською радою, бути свідомими та законослухняними громадянами, берегти нашу громаду, берегти нашу екологію, берегти нашу землю, дотримуватися правил, вимог згідно чинного законодавства.